Казка «Не сподівайся на інших». Це було дуже давно, ще в ті часи, коли звірі вміли розмовляти між собою як люди. Одна голубка влаштувала в полі гніздечко і вивела пташенят. Голуб з голубкою відлітали в далекі села добувати їжу, а пташенята чекали їх у гнізді. Крильця в них ще не зміцніли, а зерно на полі вже дозріло. Побачили голуби, що на сусідніх полях селяни врожай знімають, наказали своїм пташенятам підслухати, що говоритиме господар поля своїм синам. Через кілька днів прийшов на поле селянин з трьома синами. Побачив він стигле колосся і каже: «Всі вже почали збирання, а ми досі сидимо, склавши руки». «Не хвилюйся, тато», – відповідає старший син. «Завтра я покличу друзів, і в один день ми приберемо все до остатнього колоска». Поговорили вони, пожартували та й розійшлися. Пташенята запам'ятали все, що говорилося, а ввечері розповіли батькам. Злякалася голубка: нам потрібно цієї ж хвилини йти звідси, а то вранці наше гніздо розорять. Але голуб багато бачив на своєму віку. Запам'ятайте мої слова, сказав він, ніколи не покладайся на інших, не бійтеся, завтра ніхто сюди не прийде. І справді, коли наступного дня пішов старший син скликати своїх друзів, ніхто не вийшов до нього на допомогу. Селянин з молодшими синами до полудня сидів і чекав на полі, може хто-небудь та прийде. А після полудня середній син каже: «Тато, не тужи, завтра я покличу сусідів, вмить приберемо зерно». Почули пташенята ці слова і все точно передали батькам. Але мудрий голуб і цього разу сказав: «Не бійтеся, вони і завтра не знімуть жодного колоска». Наступного дня селянин із двома синами пішов у поле, а середній син пішов за сусідами. Але ті під різним видом стали відмовлятися, так нікого він і не привів. Цілий день селянин марно прочекав на полі. Тоді сказав молодший син: «Покличу-но я завтра родичів, адже вони свої люди, вже напевно прийдуть і допоможуть нам». Розповіли ввечері пташенята про це батькам, але голуб, як і раніше, був спокійний. «Не хвилюйтеся, все буде добре», – сказав він. Пішов молодший син за родичами, але і йому нікого не вдалося вмовити. І тоді сказав селянин: «Будемо сподіватися на інших, усе життя прочекаємо без толку. Завтра вранці візьмемо серпи і почнемо прибирати самі. Бог допоможе, то за кілька днів упораємося». І це передали пташенята своїм батькам. Тоді голуб сказав: «Тепер прийшов час нам відлітати». І вони перенесли своє гніздечко на інше місце. А наступного дня, тільки-но розвиднілося, прийшов на поле селянин зі своїми синами і взявся збирати врожай.